Виконуємо номер 27 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі натуральні значення х, для яких правильна нерівність 7 п'ятнадцятих більше за х десятих. Приступаємо до виконання. Зведемо до спільного знаменника 15 і 10, найменше спільне кратне буде 30, відповідно, найменший спільний знаменник. Додатковий множник для першого дробу буде 2, для другого 3. Маємо в чисельнику 14 і в чисельнику 3х. Отже, тепер нам проще записати вже натуральні значення х, для яких буде правильна наша нерівність. 14 тридцятих більше, ніж дріб, чисельник якого 3х, знаменник 30. Натуральні числа – це числа, які використовують під час лічби. Найменше натуральне число – це одиниця. 3 множимо на 1 буде 3. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. 14 більше, ніж 3. Беремо х2. 2 множимо на 3 – 6. 14 більше, ніж 6. Х3. 3 множимо на 3 – 9. 14 більше, ніж 9. 4. 3 множимо на 4 буде 12. 14 більше, ніж 12. Але якщо ми візьмемо значення 5, то може, у нас уже в чисельнику буде 15, а 14 не більше за 15. Тому натуральні значення х, для яких буде правильна наша нерівність, це 1, 2, 3 і 4. Номер 27 із завдань для повторення розділу 1 виконано.